Діалог плиточників. В відео присутня ненормативна лексика. Вова, ви точно йобнулись з цими цінами, і ще плюс отвори, і сорок п'ять, і так далі. Чому ви зразу не кажете повну ціну за метр? А не потім плюсуєте отвори, хуйотвори, такої хуйні, а у нас ніде немає. Пишу я. Попрацюйте плиточником і зрозумієте. Вова, я працюю, але такою херньою не займаюсь. Ви скажіть людині повну ціну за метр, а не плюсуйте потім отвори сорок п'ять, то тільки в Україні такі мудрі плиточники появились. В других країнах такі аси, як ви, і так далі, роботи би не мали. Скажіть мені, будь ласка, хто ви такий, щоб вказувати мені, як оцінювати мою працю? Якщо замовника все влаштовує і мене все влаштовує, то чому я не можу окремо врахувати запилення під сорок п'ять градусів, отвори, чистові різи? Порахувати твої запилення, отвори, підготовка і так, то вийде цілих сто євро. Це вже ніякі рамки не влазить. Кому дорого, той робить сам або шукає де дешевше. Мені моє здоров'я ніхто не поверне. Ви можете працювати за будь-якою ціною, яка вас влаштовує. Але не потрібно розказувати комусь, за скільки вони мають працювати. Вова, не перегинай палку. В Європі дешевше, як у нас. І люди, ті, що працюють за кордоном, їм теж здоров'я їх важливіше. В Європі можуть навіть за їжу робити. Мені це не важливо. Я продаю свою працю за скільки, за скільки вважаю за потрібне. Якщо людину влаштовує, то вона користується моїми послугами. Якщо не влаштовує ціна, то шукає інші варіанти. Хай Бог тобі помагає. Дякую навзаєм. Окей. Отакий діалог у нас склався.